Ось дві красунечки наші відпочивають. Дивіться, які гарні дівчатка. Сама скромність. Одна дівчинка набігалася за територію, а інша з нею друже, лежить. Лайза ось відпочиває. О, білка пішла. Білка, що там, порядок? Білка задавака. Всі трошки побігали, заспокоїлися. Хотіла вкладатися Бела, тут я підійшла, да? Ні минути покою. Воно білочка мала лежить, теж спостерігає. Соня і Алла біля свого вольєра на случай якихось ситуацій, щоб було куди заховатися. Вони, дівчатка, обережненькі, да? Обережненькі дівчатка. Щоб ніхто нас не покусав, правильно. Це ми мені по руці гепаємо, в якій телефон знаходиться. І Жанна щось у нас сьогодні така пішла в будку. У нас тут сварки трошки. Вова з Бімом через вольєр. Його переселили поряд з Бімом вольєр. Я не знаю, ідея, мабуть, не дуже добра. Але просто там є вигул. А в цьому вольєрі, ось це Вовин вольєр, зараз покажу. Ну, йому жарко. А там з білкою старенькою він нормально спілкується, його поселили туди. Там у нас жив Тузічка, який недавно помер від старості. Ми його рятували, лікували. Ну, він дуже вже був старенький, куча хронічних хвороб, пішов. І білка залишилась одна в вольєрі, а вольєрчик свободненький, і вони з Вовчиком, два старожила, воно пішла білка, вони спільну мову знаходять, вони діляться авторитетом своїм, ну, якби поважають одне одного, вони знайомі давно дуже. Да, Вовчик, як твої ножки? Ну, еле ходить, бідненький, лягає зразу. Чи артрит, чи що в нього? Ну, він взагалі не вставав, тиждень лікували, то хоч ходить сам. Ну, а вже агресія, бачите, всю білка. На Біма ми вже агресуємо, коли хворий лежав, взагалі нікого не чіпав. А тепер ось вже все, герой. Ось всі. Тут лежать тіньочку. Вся наша бригадка. Ну, не вся, но часть, частка її.